Чим відрізняються тримери один від одного?
Ви знаєте, зараз дуже багато випускається різних моделей серед особливо китайських брендів. А, і зараз, наприклад, така тенденція, що можна навіть просто обрати по дизайну. Тобто там матеріал корпуса, може бути пластик, може бути метал. А, характеристика, тобто десь акумулятор більше тримає, десь менше, десь Type-C, десь ще старий вхід. А, тобто справді ви можете, по-перше, щоб обрати тример, по-перше, ми звертаємо увагу на характеристику. По-друге, ніж. Є ніж металевий, є ніж керамічний, відповідно, під різні завдання. А також комплектація. Тример може відрізнятися там з одним комплектом, з другим. Є взагалі набори, де там різні просто насадки. А тому в основному ви звертаєте увагу на А. Характеристику, Б. Комплектацію. Ось, тому, в принципі, можна навіть обрати свій дизайн, який вам буде по душі також, тому що ви цим будете постійно користуватися, тому ось на ці аспекти можете звертати увагу.